Рой Джонс молодший – російський посіпака. Ми це знали і раніше, але колишній чемпіон світу вирішив нагадати про це 24 лютого. Розповідаємо. Яйцем по писку! Битва Кріса Юбенка молодшого та Конора Бена тільки починає набирати обертів, а вже дуже цікаво за цим спостерігати. Та гран-прі WBC, у якому візьмуть участь два українські боксери. Партнер проєкту Favbet. Неприємні зміни для Мартіна Баколі. Конголезець на короткому повідомленні вилетів у Ріяд і за два раунди влетів Джозефу Паркеру у бою за пояс тимчасового чемпіона світу WBO. При цьому Мартін має провести бій проти Ефе Аджагби у травні за статус обов'язкового претендента IBF. Але після поразки бій відбудеться уже без цього статусу. Як повідомляє The Ring, федерація назве іншу пару, яка буде змагатися за першу сходинку їхнього рейтингу. Імен поки що не називають. Щодо Баколі, я думаю, що він взагалі не переживає, бо отримав рекордний для себе гонорар за цей поєдинок. Так, це гонорар ціною втрати претендентського і такого перспективного претендентського бою. Але я думаю, що все в нього окей. Цей кабанчик іще своє наздожене. Мене більше цікавить інше, так а кого IBF призначить своїми бійцями на елімінатор? Бо ім'я одного такого претендента я передбачити можу. Перемогою над Отто Валіном Чісора залетів на другу позицію федерації, і це прям дуже високо. Федерація зараз має всі шанси замовити йому бій проти когось за першу позицію. А чувак тільки на пенсію зібрався. Хто вийде проти нього, можна поки лише гадати, тому що IBF іще не оновила свої списки після бою Паркер Баколі. Отут буде цікаво. Але поближче до Чісори можуть фігурувати імена Френка Санчеса, Філіпа Херговича та Ентоні Джошуа. Чісора з Віталієм Кличком бився, з Тайсоном Ф'юрі тричі бився, з Паркером бився, з Діліаном Вайтом бився, з Кабаєлом бився, з Джо Джойсом недавно бився, а з Ентоні ще не бився. Але давайте поглянемо на це ще з іншого боку. Від IBF найближчим часом не буде претендента. А це означає те, що ніщо не обтяжує Даніеля Дюбуа і ще раз влетіти Олександру Усику. Так, тут точно має виступити Джозеф Паркер, який мав боксувати за повноцінний титул, але якщо, наприклад, запропонувати йому відійти в сторону, а потім битися з переможцем, то чому би ні? Думаю, новозеландець може на це погодитися, бо за бій проти Абсолюта можна заробити більше, ніж коли на кону стоїть лише один титул. Але поки що це лише мої думки. Стежимо, як воно буде далі. А що це в мене?
Скарб.
Минають останні дні нашого збору на потреби сил спеціальних операцій та головного управління розвідки. Козакам потрібні дрони різного типу. Як ми казали раніше, віддамо саме вам, нашим підписникам, за донат на потреби сили оборони Плакат з підписом Мені Пак'яо та рукавицю з підписом Пекмена. Але є один важливий нюанс, який я мушу проговорити. До нас звернувся підписник, готовий віддати донат у 100 тисяч гривень, але не за плакат, а саме за рукавицю. Така сума гарантовано закриває збір навіть не на 100, а на 110%. Попередньо ми оголошували, що розіграємо рукавицю за рандомний донат від 200 гривень, а плакат за найбільший донат. Але сьогодні я мушу вас запитати, чи не проти ви, якщо ми зробимо навпаки? Рукавиця відійде за донат у розмірі 100 тисяч гривень, а плакат навпаки за рандомний донат від 200 гривень. Таким чином ми зможемо точно закрити цей збір і дійсно міцно допомогти війську. Будь ласка, якщо ви донатили або збираєтесь задонатити, напишіть, будь ласка, свій фідбек у коментарях під цим відео. Це важливо. Якщо не буде негативу або різкого відторгнення цієї ідеї, то ми, власне, так і зробимо в інтересах українського війська. Чекаю на ваші коменти. Але за будь-яких умов збір триває і кожна ваша гривня важлива. Якщо вам подобається наш контент, то найкраща подяка – це донат на потреби Сили оборони. Ходіть за QR-кодом або посиланням в описі. Дякуємо кожному та кожній. Знаєте, я часто дивлюся битви поглядів боксерів і розумію, що там немає справжності. Вони просто видавлюють з себе якусь емоцію, якої насправді всередині них і немає. Я не вірю, що Тайсон Ф'юрі щиро хотів образити Олександра Усика. Кішон Девіс просто поганий шоумен, який пробував залізти в голову Денису Берінчику. Девід Бенавідес і Девід Морель – кидання поясами, і оце все, відчувається, що це чисто заради хайпу. Насправді вони не мають нічого один проти одного. Але Конор Бенн і Кріс Юбенк молодший лютою ненавистю ставляться один до одного. Отут я вірю.
А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Але навіть у своїй ненависті можна бути креативним, що показав Кріс Юбенк молодший, який прийшов на прес-конференцію з курячими яйцями.
Goes on.
Їхні батьки в 90-х були бійцями серйозного рівня і билися між собою. Особливо перший бій, як на мене, це просто люто. Це класика британського боксу, і це варто того, щоб переглянути цей поєдинок комусь вперше, а комусь іще раз. Це дуже круто, як на мене. Їхні діти потрапили під симпатію Туркі Аль-Шиха і проведуть бій один з одним 26 квітня. Тому, друзі, не кліпаємо, дивимося за цією сумішшю ненависті і боксу. Це буде круто. Я думаю, хтось точно опиниться на канвасі. Хто б не став переможцем, ми працюємо над тим, щоб він провів бій проти Канело в майбутньому. Якщо Юбенк переможе, у нього буде шанс зустрітися з Канело на початку 26-го року. А от від таких новин я прям не в захваті. Конор Бенн переважно виступав у 66 кілограмів, Кріс Юбенк у 72, а Канело, я нагадаю, боєць 76, А подекуди і 79 кілограмів. Тобто це взагалі не його противники. І це уже не вперше. Головкін на пенсії номінально був бійцем нижчого дивізіону. Чарло піднімався на два дивізіони заради бою проти Рудого. Це точно не та опозиція, за рахунок якої авторитет Сауля може піднятися. Та навіть від можливої історії з боєм проти Кроуфорда я, чесно кажучи, не в захваті. Тому що Рудий поставить свої умови, щоби Теренс до нього піднімався в 76, а Кроуфорд тільки зайшов у 70. Бад – це боєць, який робить ставку на свою легкість, рухливість, маневреність. І питання, що з ним буде, якщо він набере так багато кілограмів? Як на мене, буде ну щось таке собі. WBC Гран-прі на старті. Два українські бійці візьмуть участь у серії від боксерської ради. Про все по порядку. Гран-прі відбудеться в напівлегкій, першій напівсередній, важкій та надважкій вазі. Загалом буде в кожному дивізіоні по 32 учасники, а переможець отримає кубок Хосе Сулеймана, колишнього президента WBC і батька Маурісіо Сулеймана. Друга назва івенту – це Кубок світу з боксу. Звучить прямо амбітно. Боксери мають бути не старше 26 років і провести не більше 10 професійних поєдинків. Принаймні так спершу оголошували, але навіть на кейсі українських бійців видно, що ці умови вже будуть порушуватися, тому якоїсь комунікації від WBC, а що буде, а як буде, а хто буде, поки що бракує. У напівлегкому дивізіоні Україну представить проспект Top Boxing Generation Олександр Соломенніков. Бачив його поєдинки і досить цікавий стиль. Працює від суперника другим номером, часто приспускає руки і пробує таким чином дати трошки шоу. Стиль скоріше контрпанчерський, чимало одиночної роботи. У цілому його бокс виглядає досить симпатично. Які в нього шанси перемогти? А біс його знає, тому що WBC досі не оголосила весь список учасників, тому оцінити Сашка ми можемо, але його суперників ми поки що навіть не знаємо. Другий наш боксер – це Данило Лозан, чемпіон Європи серед молоді, 63 кілограми, теж із TBG. На мій смак, дуже перспективний боєць. Перше, що кидається в очі, це бажання. Хлопець готовий гризти землю під ногами заради перемог і робить це завжди в доброму гуморі. Стилістично він може бути різним, вміє і в наступ, і в контратаки. Небезпечним у його виконанні є удари по тулубу, якими він рік тому присадив Андрія Боришпольця. Має рекорд із 12 перемог, останні 4 дострокові. Перед саудівським гран-прі ще виступить на чемпіонаті України. Ну просто якась невтомна машина. І я дуже радий за наших хлопців. Соломенніков уже прописався на закордонних кардах. Данило Лозан поки що виступає лише в Україні. Але зрозумійте, що зараз взяти і виставити свого бійця з України на якийсь класний кард, хороше шоу, ну це дуже непросто. Це дуже-дуже непросто. А WBC Гран-прі зараз дають таку можливість, тому це класно. Якщо ви думаєте, що це щось на кшталт суперсерії, де ми бачили Усика, то точно ні. У суперсерії збирали топів своїх ваг, чемпіонів світу та претендентів. Гран-прі ж буде суто для молодняка, який невідомий широкому загалу. Ініціатива бомбезна. Я думаю, що за умов хорошого виступу можна заскочити на рівень топ-5, топ-7, можливо топ-10 Своєї ваги за версією WBC. Тому пацанам бажаю надерти всім дупи і привезти в Україну кубок Хосе Сулеймана. Рой Джонс – гнида, що не має жодних переконань і просто продався російським рублям.
Я русский.
Але це я не просто так вирішив вам сказати, а тому, що є привід. 24 лютого, на третю річницю повномасштабної війни, колишній чемпіон світу був у Москві. Джонс-молодший сидів на передачі, де розповідав, яка класна буде зустріч у Росії за участю місцевих та кубинських бійців. Нахвалював росіян за їх школу боксу, казав, що вони такі потужні, силові чуваки і все таке. Ще раз, на дворі 24 лютого, день початку великої трагедії. А чувак взагалі дупля не ріже, що відбувається. Можна сказати, що він спортсмен і дупля не ріже, що там відбувається в політиці і про що ця війна, країною, громадянином якої він, власне, є. Але якщо ти публічна людина, ти апріорі несеш відповідальність за те, де знаходиться твоя дупа в цей момент і що виходить з твого роту. Тому провести 24 лютого в Москві на російському телебаченні, наче нічого не відбувається, ну, як на мене, це просто верх цинізму. Хочу підкреслити для тих, хто все ще є поціновувачем таланту цього американського росіянина. Плювати, яким він був боксером, якщо він має російський паспорт, відвідував окупований Крим і зараз їздить до Росії. Яка різниця, який він спортсмен, якщо як людина він нам свідомо або несвідомо ворог? Але однаково, нам своє робити. Допомагаємо війську і донатимо на дрони. Зокрема, можете підтримати наш збір на підтримку ССО та ГУР за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. А що Ентоні Джошуа думає про бій з Тайсоном Ф'юрі? Чи хоче AJ цього поєдинку? Дивіться відповідь у ролику за підказкою.